З вами MR_Ukraine. І це обзор нашого, нашого сервера з фанерою, де ми будемо знімати ролики для вас, можливо, і на свій канал, я не знаю. Так, для початку розберемо мій е, замок. Точніше, його трошечки недороблену версію. Як бачите, вже башні є. Якщо ви хочете побудувати такий же замок, я, я залишу в описі посилання на чела, який будував цей замок. Ну, типу, він показував, як його добувати. Він дуже прикольний, да, він на російській мові, але замок в нього просто офігенний. Не спорю. Так, тут у нас буде жити Свят. Мій, так скажемо, принц. Ну, фанера, короче. Тут я поки що ці всі речі зробив. Тут в мене на цьому місці колись була ферма і домик. Зараз просто от такі от великі башні. Це я вам потім покажу, що це таке. Зараз йдемо далі. І ось наш аномальний портал в Незер. Чому ви спитаєте аномальний? Бачите, він трохи недороблений. Я вам чесно кажу, я не хочу вас обманувати. Якщо ви не вірите, це... це... Я не буду, типу... Ну, думайте як хочете. Мені все одно, типу... Якщо ви мене не вірите, не вірте. Але постійно. Коли ми перезаходимо на цей сервер, коли ми поставили знову блоки, то вони постійно пропадають. Причому пропадають вони постійно в різних містах. Я, я колись побудував цей, цю обводку для портала, перезаходжу на сервер, ну, типу, після якогось часу, а тут блоків немає. Ми вирішили його просто не заділати. По-перше, тому що було лінь. По-друге, тому що... Ну, тому що було лінь. І взагалі не, хоч... не хотіли, щоб знову це пропадало. А я... Але я б його добудував і подивився б, не пропало чи знову би в блоки. Окей, далі. Тут у нас отакі от ліхтарі. Я їх чесно сам зробив, ні скуди не, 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 не брав. Можете от самі подивитися. Чесно, я робив. Можете навіть взяти. Це полірований андезит, тут трохи оцих колод. чотири штуки, дві лампи і отакий от блок. Виглядає це дуже прикольно, мені подобається. Тут, тут е, отака от ферма цукрової тростини свят, е, фанери. Там моя ферма цукрової тростини вже автоматична. Я в еф один буду грати, щоб вам було краще видно. І от ще один ліхтар. І ось така, от такий от причал. До речі, всі штуки, зв'язані з будівництвом, чесно роблю я.
От чесно, оцей замок, оцей портал, навіть е, півдома фанери робив чесно я. Тут, е, тут аксолотлі по... Ой, пробачте. Пробачте, будь ласка. Так, тут повинні, да, тут два аксолотля, яких фанера притащив, і сказав мені отакий от для них акваріум зробити. І досі до нього, до нього ще руки не дійшли щось з цього зробити. Я б зробив, чесно. Добре, зараз швидко ще я зроблю обзор замка. Тут у нас сидить Ара. Ара, здорово. Що робиш? Ара в нас чоловік не дуже розговорчивий, але він продає книгу налагодження. Але постійно хоче збігти зараза. Е, до речі, да, оце у нас Жора. Може, потім його перейменую. Що за... Ладно. Пусть. Я пробачаюся за те, що мене викинуло, правда, дуже пробачаюся, але це проблема постійна. В мене постійно з нього викидує. Ну да, звісно, <laughs> серед Затернуса, тому що грошей у нас немає. Тут у мене поки що невеличкий склад, типу ось компостниця, верстак. До речі, тут в мене є пластівка з Chicken Jockey, яка падає. Камнеріз дуже корисна штука для цієї всієї шняги. Скрині. Це печера фанери, коли він в перші дні нашого виживання зробив. Я думаю, її йому оставить. Хе-хе. Так, продовжуємо. Далі в нас іде дом фанери. Ось другий поверх. На першому тут, в принципі, нічого немає. Да, він. Ну тут ще скриня, це пуста. Ось його дом. Тут в нього ресурси, не хочу показувати які. Ну добре, покажу. Все ж таки. Ой, так, отаке, отаке. Тут пуста скриня, тут мапа. Коротше, в нього тут непогані, до речі, ресурси. Пластівка. Звідки в нього вона? Ну добре, потім. Е, магнетит, який ми в бастіоні знайшли. Вон, до речі, моя ферма. Е, верстак, пічка, ліжко, армастенд. На англійській мові це стільки для броні. Наш склад. У-у-у. Це просто легенда. Всіх нам. Да, до речі, п'ять висушених гастов. І ще шостий, це десь в Незері. Коротше, тут багато чого. Тут вообще був прохід між моїм домом і складом, а між ними я зробив зачарування.
Зараз тут, звісно, все зроблено, потім якось чи продлю цей, чи просто щось зроблю інше, але я чесно не знаю. Ой, а це моя фі- ферма працює. Ну і слава Богу, що працює. Зараз я секундочку посплю і, продов... і продовжуємо дивитися. Давай. Я пробачаюся за звуки на фоні. Ну, ось от житель, корова. Тому що ви все повинні чути. Якщо Якщо ми щось зафіксуємо не, ненормально, це хоча б буде чутно. Да. Тут е, фармілка. Чорт. А на. <laughs> До речі, друзі, я просто. Господи. А я дурак. Друзі. У нас була фармілка булижник е, кругляка, про яку я автоматично забув. І для замка просто подивіться зараз. Да, до речі, міст робив я. Оце все викопав. Ну, спочатку ми з фанерою копали, але в основному викопав все я. Тобто я міг. А він. <laughs> Коротше, я ж добував е, каміння для свого. Добре, зараз спущуся тоді. Я добував каміння для свого замку. І я вирішив це зробити тут, в цьому такому кратері, який ми з фанерою ще колись копали. Коли, по-моєму, у нас навіть не було діамантових інструментів. І я міг просто піти на фармілку кругляка і там просто все добути. Це просто капець. Друзі, <laughs> я не знаю. Я не знаю, це просто капець. Да. Вон там от в нас, до речі, зараз я вам швидко покажу. Тут в нас шахта трохи знову розвалена. Тому, по-моєму, це був кріпер. Вон там от у нас яма дуже глибока. Здорово, корова. І тобі здорово, корова. Ой. Ой, так. Іди, знаєш куди? Еп. Пішов. Так, де... тут у мене дуже хороша ферма тростини. Я вам... Тут в мене дві корови, зали... які залишилися ще з прошлого дому. Ах, да, точно! Оцей от стовп наверх. Зараз я вам його покажу. І ще, що це таке, спитаєте ви мене. А я вам відповім, що це таке. Що, в принципі, самі побачите.
Ой. Да, друзі. Ферма мобів. Ви мене спитаєте, а чому так високо? Я вам відповім, я сам не знаю, чесно. А, я вирішив робити ферму мобів, попався на першого чувака, і він чомусь зробив настільки високу ферму мобів. Я не знаю чому. Може, тут моби краще спавняться, я не знаю. Інколи вони дуже... Е, це, інколи вони дуже... Типу, як це сказати? Рідко спавняться, інколи постійно, але факт стається факт. О, ось, ось, будь ласка. Працює, опит дає. Ось. Так. Ось скриня я вам ще раз показую. Оце все добро, я не знаю, куди дівати. Ну, в принципі, напевно, кістки на кістяне борошно, понятно. А от цей е, порох я вже не знаю. Ой, ой! А, чорт. Блін, друзі. Це капець, я тільки зараз це поняв. Блін. Ми граємо без читів. Типу, ми, ми так клялися, вирішили. Називайте як хочете. Господи, блін. Як так можна, а? Як так можна? Нікіт. Ну що ти. Як. А, ладно. Ну з ким не буває. Так. Е, напевно, от. Ой, куди? Куди бульбу? Іди сюди. Бульбочка моя. Єдине, що в мене залишилося з їжі. Тому що, тому що, по-перше, ферму. Ферму борошна я, естественно, всю зруйнував. Ну, по-перше, для балансу вселенной, по-друге, щоб не мішалося. Так, с, ну що ж. В принципі, я вам доволі все показав. По цьому сервері я буду знімати, от як я буду тут королем розхажувати по своєму невеличкому замку. Також просто буду знімати прикольні ролики. І всім дякую за перегляд. Чекайте нових роликів. Я з вами не прощаюся, всім па-па!